Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні ми знімаємо е, інжекторний вже квадроцикл трьохсоточка на мості. Тут ззаду стоїть редуктор, карданна передача від двигуна, варіатор з понижаючою передачею. Це модель Mikilon Hammer триста. Е, із хороших властивостей. Тут двісті сімдесят п'ятий мотор, робочий об'єм двісті сімдесят п'ять кубів. Е, повністю він зашитий з усіх сторон, тобто це рідко де зустрічається на квадроциклах. Широкі крила, які повністю закривають колеса, навіть коли повертають. Широка площадка. Дворівнева площадка, до речі, по спинці. Тут вона йде в комплекті з такою накладкою, можна сидіти зручно, ви от тримаєтесь, і місце до хрена. Тобто можна кататися спокійно там з дітьми, з жінкою, два друга, та хоч хто, ну, та хоч кабана застреліть, прив'язати і покатати. Е, значить, по функціоналу дискові гальма, передні, задні, дублююча педаль гальм ножна, для того, щоб вам було простіше е, користуватися. Є лебідка, керується вона за допомогою пульта, і також отут от блочок у вас стоїть. По е, комплектації, значить, відсікач палива, е, стартер, мігалочка, грубо говоря, як на B M W, щоб е, моргати фарами. Е, два рівня освітлення, плюс підсвітка просто, ну, як реснички, грубо говоря, клаксон е, і електростартер. Також з цієї сторони у вас тросик, який фіксує задні гальма. До речі, фіксує дуже хорошо. В принципі, на великому навіть відкосі ставили так градусів десять, може трошки більше, тримає нормально. Варіатор під праву руку, нейтрал, реверс, повишені і поніжені передачі. Значить, перемикання тільки після повної зупинки. Варіатори перемикаються, як і на... Це автоматична коробка. Зупинились, вижали гальма, перемкнулись, потім поїхали. Ніяк по-інакшому. Іначе хана вашій коробці. Так, табло офігенське. Дуже велике, інформативне повністю. Тут тільки сліпий не побачить. Значить, показує передачу, показує оберти двигуна, показує температуру рідини охолоджуючої, тому що тут у вас стоїть уже радіатор, який заливається, по суті, е, ну, антифріз. Швидкість показує. Е, Показує ваш trip, скільки ви проїхали. Хто не знав, що таке trip, це подорож переводиться. Грубо говоря, е, ну, от ви завели, там, засікли, поїхали, покаталися і засікли, що ви проїхались там сто кілометрів умовно. Якщо вам це потрібно для Т О. Е, це техніка нова, коли вона приїжджає до вас, ви робите легеньку обкатку, десь сто кілометрів. Е, потім після обкатки міняєте масло, міняєте, підкручуєте гайки, тобто змащуєте системи. Це на всі абсолютно нові квадроцикли потрібно. Так, по Техніці. Вони є, по-перше, в двох кольорах. Тут хороші диски, тут хороша резина. Е, резина тут іде на дванадцятому радіусі, е, і передня, і задня. Е, тут металевий диск, ковпачки в комплекті вони йдуть разом з зіпом. Повністю захист передній металевий, тобто фари, е, нижня частина, губа, е, дніще, все захищено. Якщо десь якийсь пень навіть вскочите, не побачите, все витримає, тут все класно. Сам пластик дуже хорошої якості, на защолках все стоїть. Для того, щоб обслуговувати е, радіатор, знімається отут накладочка. Ось, по суті, все легко в доступі. Ставиться передній кофер, якщо хочете, можете зняти крісло, поставити задній кофер. Освітлення, дві діодні фари, підсвітка, додаткова люстра, передні у вас А-образні рычаги, стандартно подвійні. Маленький радіатор ось тут збоку розташований в центральній частині. Підсилювача тут немає, ну і ціна, в принципі, чотири тисячі триста, з підсилювачем нічого бути не може. І плюс тут іде вже карданна передача і амортизатор з регулюванням. Задній міст у вас іде вже з редуктором. Ось, в редукторі теж міняється масло після обкатки. Ось кардан напряму йде, ось ваш редуктор. Е, дискові гальма з захистом, до речі, металевим. Хороші супорта стоять, не із дешевих. І коли будете міняти колодки, теж покупайте нормальні, тому що це ваша безпека. Фаркоп в комплекті, він зйомний. Якщо не треба, можете зняти, щоб його не пошкодити. Е, конусовідний, е, бачимо, вал, виточений, е, цільна, е, нерозбарна колія. Хороший задній міст тут стоїть, якщо чесно. Повністю бачимо захист крила широкого, тобто закриває повністю всі колеса. Якщо будете кататись вдвох, понятно, що задньому не повезе, буде летіти все. Якщо будете кататись одні, то більш-менш ви приїдете чистий. Хочете і квадроцикл на поворотах десь щось, але тут е, непоганий захист від бризг. Значить, задня частина теж у вас іде армована, все металом обшито, нічого не боїться. Якщо десь щось у вас їде, чи ви, не дай Боже, в'їдете, то все витримає. Е, значить, зйомна оця накладка, якщо треба. Якщо катаєтесь один і вам більш зручно, оце нафіг знімаєте, можете залишити ручки, вони окремі, і кататися одному. Якщо ви катаєтесь там дружиною з дітьми, то дуже офігенська річ, тому що анатомічно ви сідаєте, у вас, грубо говоря, все прилягає, плюс ручки ви тримаєтесь, і вас на всіх поворотах не шатає, тобто ви не випадаєте. чотири тисячі триста доларів, їх залишилось всього шість штук, зі знижкою продаємо їх. Якщо ви десь біля Києва, можете приїхати протестувати. Номер бачите на екрані, але доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Без передоплат працюємо. Якщо цікаво, набирайте, бронюйте. Два кольори є в доступі. Отакий червоний і синій. Всім пока-пока.